Треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Добрий день усім слухачам радіостанції Київ ФМ і глядачам нашого ютуб-каналу. Вітаємо вас у програмі «Лікар знає». Отже, сьогодні ми будемо говорити про захворювання шлунково-кишкового тракту. Е, можемо з вами навіть не сумніватися, що, напевно, немає людини сучасної, яка не відчувала б хоч іноді якихось проблем у шлунку, болей у шлунку, важкості у шлунку. І це не дивно, тому що такий час ми живемо і в такій ситуації, так, це і постійні стреси, і там неправильне харчування, і екологія, і шкідливі звички, і все це впливає на е, роботу органів травлення. Власне, е, як цьому протистоя... протистояти і якщо вже якісь проблеми є, як їх подолати, про все це будемо говорити сьогодні у нашій програмі. Вітайте гостя студії, це кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша. Добрий день вам.
Добрий день.
Пане Максиме, я одразу хочу зауважити і зазначити, що ви можете отримати безкоштовну консультацію фахівців «Екомеду». Будь ласка, звертайтеся нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Це номер. Можете запи- зателефонувати, щоб дізнатися деталі, але, як ми з'ясували на минулому ефірі, не обов'язково записатися для, записуватися для консультації. Будь ласка, приходьте на Хорива чотири, завжди знайдеться фахівець, який вас проконсультує. Ну і так само, якщо хочете ближче познайомитися із цим центром, заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а, там багато є важливої, цікавої і корисної інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами, а ми ж поки що починаємо. Отже, пане Максиме, то чому саме систему травлення називають основою здоров'я?
Основа здоров'я вона тому, що вона регулює, скажімо так, і від неї залежить обмін речовин у всьому організмі. Тому що ті поживні речовини, які всмоктуються в кишечнику після процесу перетравлювання, а ось, вони, це не тільки будівельні матеріали, не тільки енергія. Це ще маса біологічно активних сполук, які можуть мати як позитивне, так і негативне значення для здоров'я організму. І, звичайно ж, наш організм еволюційно так склався, що він залежний від великої кількості речовин, які постійно повинні потрапляти в організм, а без них починаються якісь розлади, хвороби, якісь, якась неправильна робота. І це не тільки стосується всім відомих вітамінів і мікроелементів. Є ще й нерозшифровані навіть вітаміноподібні сполуки, їх кілька десятків, І різноманітне, максимально натуральне харчування – саме це та база, той фундамент, що забезпечує нам здоров'я. Якщо ж якихось речовин чи якогось хоча б одного мікроелементу чи вітаміну роками не вистачає, то це підриває здоров'я і створює якісь хвороби, які не обов'язково мають е, якийсь специфічний mm-hmm. якийсь прояв. І розпізнати дуже важко, що якась один розлад залежить від, наприклад, падіння імунітету, саме від нестачі цинку, що якийсь там поганий стан шкіри від нестачі вітаміну А, а, наприклад, коли потяг занадто до солодкого чи об'їдатися, то це нестача хрому. Ось. І таких речовин маса. Тому натуральне харчування різноманітне, щоб всі ці мікроелементи, вітаміни, вітаміноподібні сполуки були в їжі, це дуже важливо для здоров'я, звичайно. Якщо ж органи травлення працюють просто погано, то, звичайно, від цього є свої проблеми. Це процеси, по суті, гніїння в кишечнику і організм переповнений токсичними речовинами, які певний час знешкоджує печінка, але потім її сили е, вже витрачаються і починається отруєння з часом і всього організму.
Я просто, от ми окремо будемо говорити про кишківник, але я хочу а, там, з власного досвіду, от я знаю, що там з моменту, коли діти були малі, і от є діти, які часто хворіють, і а, там лікарі кажуть, що обстежте кишківник, тому що а, у дитини, в якої здоровий кишківник, ну там переносяться всі ці вірусні інфекції, все це значно легше. Ну, здавалося б, де зв'язок між, не знаю, нежиттю і кишківником, а є насправді.
Ну так, так. Імунітет формується переважно в шлунково-кишковому тракті.
Угу. Да.
Саме там в стінках кишечника розташовані дрібненькі лімфатичні фолікули, як маленькі лімфатичні вузлики, можна сказати, в яких дозрівають, проходять остаточну стадію диференціювання, тобто дозрівання імунні клітини.
Угу. Так, ну давайте окремо про це. Давайте от почнемо, що називається, згори внизу. Шлунок. Е, що відбувається з їжею і взагалі, що відбувається в момент, коли у шлунок потрапляє їжа?
Ну, перш ніж потрапити в шлунок, їжа спочатку має... Ми, да, навіть ще раніше.
Стравохід пройти. Ще.
Ми спочатку їжі бачимо, відчуваємо її е, запах, і вже це налаштовує наш організм на правильне травлення.
Ага.
Тому треба відокремитись від всіх подразників, стресів, і їжа має бути їжею. Це заняття, якому треба присвячувати всю свою увагу. Ось тоді, з цього моменту, починається правильне перетравлювання їжі. Особливо це стосується тих людей, у яких травлення таке тендітне, нестійке і неправильне в чомусь, і коли є вже хронічні розлади травлення. Тобто їжу треба спочатку побачити, налаштувати, спрацьовують рефлекси безумовні, які за-, запускають процес вироблення слини, шлункового соку, інших травних соків, і шлунково-кишковий тракт готується до прийому їжі. Потім їжу треба пережувати.
Тобто, пережу, почекайте, я ще секунду.
Вона потрапляє...
Це, це от тому їжа має естетично, так? Ну, типу, гарно виглядати.
Ну так, так. Вона має мати естетичний вигляд, такий, щоб викликав, як кажуть, апетит.
Це може так науково не е, опишеш словами, формулами, да? Але це дуже важливо. Значить, потім е, смак їжі теж має бути максимально натуральний. Є, звичайно, зараз смакові підсилювачі. Це не дуже, звичайно, добре, тому що без них їжа вже звичайно стає такою більш прісною, вже несмачною, mm-hmm. тому що до них можна швидко звикнути. А це такі ненатуральні, можна сказати, речовини, але їх задача в тому, щоб посилити смакові властивості їжі. Ось, але так чи інакше, їжа має мати смак. Її треба добре пережувати, для цього знов-таки треба не спішити нікуди mm-hmm. і мати здорові зуби.
Кажуть, про по тридцять разів треба пожувати.
Ну, це може занадто вже, да, ось занадто вже не доведено науково, mm-hmm.
Ні, це міф?
але їжу треба достатньо пережувати, і тоді, коли там не залишається твердих якихось часточок, решток, то тоді її проковтнути змочено слиною, тому що слина – це теж е, травний сік, можна сказати, який містить певні ферменти, які, до речі, розвантажують підшлункову залозу і частково заміняють її роботу. Перетравлювання, наприклад, цукрів, жирів навіть там, да, починається вже в ротовій порожнині. Амілаза слюни, наприклад, да, це такий фермент відомий. Значить, якщо їжу добре пережувати, проковтнути, і вона потрапляє потім в шлунок, то там починаються вже процеси за участі соляної кислоти. Там середовище кисле, і без кислоти неправильне буде травлення. Якщо кислоти занадто багато, це теж не дуже добре, тому що від цього можуть початися свої проблеми. І гастрит, відповідно, тобто запалення шлунку буває по гіпоацидному варіанту, тобто з низькою кислотністю, і непротилежне з високою кислотністю. І те, і те можна регулювати, в тому числі і рослинними засобами. Один з наших фітозасобів називається НОРК, тобто нормалізатор кислотності НОРК. І він якраз виконує таку задачу. Ну, в медицині теж широко використовується дуже, особливо в гострій стадії гастрита, засоби, які знижують кислотність, блокують вироблення кислоти, тому що переважно вона, особливо на фоні стресу, збільшується. І якщо погано ще й працює клапан між стравоходом і шлунком, то шлунковий сік і вміст шлунку легко потрапляє, особливо якщо нахилятися, лягати після їди, то виникає печія, або може печії не бути як симптоми, то коли пече саме в грудях, mm-hmm. Ось, але може бути кислота на корені язика, можуть бути якісь незрозумілі явища, які імітують навіть серцеву біль. Ось. Ну і таким чином шлунок – це такий ключовий, можна сказати, орган, з якого травлення, ну, ключова його фаза починається, і потім вже їжа то вже в перетравленому стані йде далі, де ця кислота знешкоджується, це вже буде на виході з шлунку, це вже дванадцятипала кишка.
Так, давайте, в мене є кілька таких уточнюючих запитань. Ну, по-перше, ви кажете, що ковтати їжу зі слюною, а Дуже багато людей, я в тому числі, деяку їжу люблю запивати. Це, це норм?
Ну, це не дуже це корисно, скажімо так, да.
Ну, тобто це не, не... Чому?
Ну, тому що я ж кажу, що є рідина просочує їжу замість слини, а в слині є ті ферменти, які вже починають її перетравлювати з ротової порожнини, mm-hmm. і коли вона проходить до шлунка, то навіть там всередині цього харчового комка, незважаючи на те, що кислота ці ферменти інактивує, але це тільки на поверхні, а всередині, в глибині, то все рівно ці ферменти продовжують свою роботу. Так що травлення ми починаємо з правильного пережовування їжі. Запивати їжу – це так, для прискорення процесу їжі, це взагалі-то краще не робити, по суті. Рідину краще вживати перед їдою, там хвилин там, за десять, наприклад, да? Або хвилин там, через сорок, через шістдесят вже після їди. Ну, такі є поради традиційні, і їм можна слідувати, особливо тим людям, у яких шлунок працює не в повну силу.
Добре, а далі пішли. От ви згадали про підвищену і понижену кислотність. От коли у людини або підвищений, або понижений тиск, то це різні препарати. Як, щоб нормалізувати кислотність, так? Як людині зрозуміти, які, давайте чіткіше, які роз, симптоми говорять про підвищену кислотність, а які про понижену?
Ці симптоми не дуже, скажімо так, на сто відсотків, да, ось вони спрацьовують.
Розрізняються?
Є, звичайно, певні симптоми, і вони описані в літературі, само собою, що коли підвищена кислотність, то тоді схильність більше до спазмів кишечника, там, до закрепів, наприклад, до печії. Але печія зовсім не означає, що кислотність підвищена, вона може бути знижена, просто клапан погано працює, це називається рефлюкс, ось, тобто проходить назад вміст, там, де його не повинно бути. Ось. А коли кислотність навпаки знижена, то їжа перетравлюється повільно і відчуття важкості в шлунці виникає після їди. Довго їжа, так мовити, стоїть, потім може бути відрижка чимось таким тухлим, неприємним. Це означає, що процес гніїння починається там, де нема кислоти. Кислота б ці процеси б, звичайно, не, не допустила б. Ось. І їжа довго перебуває в шлунці, і потім на виході вже стілець може бути такий розріджений, не сформований, тому що їжа не перетравлюється повністю як слід без участі цієї самої соляної кислоти. Точніше, це поміряти просто зондом. Є такий спеціальний метод дослідження власної кислотності, і тоді можна все життя гадати, яка ж в тебе кислотність нормальна, збільшена, знижена, і так, і поки не буде такого обстеження, то точно і не зрозумієш.
А якщо з цим нічого не робити? Ну, тобто, якщо...
Якщо травлення хороше, можна дійсно з цим нічого не робити, просто їсти здорову їжу, просто їсти по певному харчовому графіку, тобто, щоб в певні години були певна, ну, тобто своя їжа, сніданок, обід, вечеря. І коли час підходить, то вже самі біоритми організму налаштовані на те, що з'явився апетит і з'явилася вже готовність системи травлення до, до їжі, до її перетравлювання. Так що бажано було б і не тільки про якість їжі думати, але й про те, щоб її вживати в певні години, не пропускати ні сніданок, ні обід, ні вечерю.
Це, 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 це дуже складно сучасній людині налаштувати свій спосіб життя, так?
Ну, саме, саме тому настільки багато є пацієнтів, у яких є ознаки або хронічного гастриту, або інших розладів системи травлення. А система травлення дуже комплексна і багато пов'язана між собою. Тому достатньо з одного органу, щоб почалася хвороба, і вона швидко охоплює всі інші органи також. Тому у одного пацієнта переважно буває і гастрит, і панкреатит, і холецистит, і синдром подразненого кишечника, і таке інше. Ось. Ну, саме тому гастроскопія, обстеження шлунка зондом, майже у всіх пацієнтів виявляє так чи інакше ознаки гастриту.
Та, от я якраз хотіла сказати, що
І навіть настільки часто, що останній час стали писати якось більш обережно гастропатія, щоб не вже не ставити всім діагнози однакові в більшій кількості населення.
давайте поговоримо про те, як це профілактувати. Ну, тобто, щоб ось ця, ну, насправді, важкість у шлунку, вона ж не, не тільки може бути через там якусь кислотність, так, а, а тому, що ми іноді можемо з'їсти більше, ніж зазвичай, так?
Ну, звичайно, якщо просто переїдання, да.
Або їжа якась така може бути інша.
Шлунку шкодить гостра їжа, якщо в надмірній кількості вона, тобто надмірна кількість спецій і гострих продуктів. А кава теж дещо подразнюючу дію має, тому що коли шлунок хворий, то від таких е, страв треба утриматись. Mm-hmm. Далі, тверді рештки в їжі, вони саме шлунку шкодять, а не іншим органам. Вони просто механічно можуть подряпати його стінки. Тому треба уважно пережовувати, не ковтати нічого, що не пережувалося, само собою. А ось, і таким чином е, захищати свій е, шлунок. Далі, кислі, кислі компоненти в їжі. Коли кислотність збільшена, вони шкодять, і це людина може відчути. Це один з непрямих методів визначення своєї кислотності. Угу. Просто спитати, чи подобається вам кисле, як ви себе почуваєте після кислого. І деякі люди просто не переносять, їм зразу стає просто погано. Ось. А далі, ну, крім кислотності, крім переїдання, крім неправильного харчування і неправильної якості їжі, звичайно, є ще такий, таке явище, як інфекція. Шлунок, в шлунці можуть бути бактерії. Одна з них саме відома і розповсюджена – це хелікобактер, з якою треба боротися, по суті, антибіотиками. Так? Тобто до, до гастриту відноситись як до можливої інфекції і обов'язково перевіряти наявність цієї бактерії, якщо шлунок часто болить. Ось. Ну і якщо ж невідомо, яка причина, то є у нас створений універсальний засіб, який практично при всіх видах гастрита, незалежно від їх кислотності, може застосовуватись. Це найбільш один з наших універсальних препаратів, називається Ренорм. А він дозволяє загоювати слизову оболонку і стравоходу, і шлунка, і, і його дія на кишечник теж розповсюджується. Так що тема нашої передачі «Шлунково-кишковий тракт» – це якраз про фітоконцентрат Ренорм, який є в аптеках і в наших центрах, і який можна почати приймати і навіть без консультації і з нашими лікарями, і з іншими також, тому що він абсолютно безпечно дозволяє за рахунок рослинних компонентів нормалізувати слизову оболонку, захистити її і відновити при запаленнях і при різних ушкодженнях, таких як ерозії чи навіть виразкоутворення.
Але якщо все-таки, шановні слухачі, відчуваєте, що потрібна консультація фахівця, то, будь ласка, звертайтеся в науково-виробниче об'єднання «ЕКОМЕД». Там консультації безкоштовні, всі препарати, всі композиції винятково на рослинній основі. Будь ласка, занотуйте собі контакти нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три, це телефон, адреса Хорива чотири, це саме серце Києва, Поділ. Ну і заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а. Інформація прозвучала на правах реклами. Пане Максиме, ми маємо кілька запитань. Щоб закінчити тему зі шлунком, у нас якраз є запитання від Олени, воно стосується роботи шлунку, ну і всієї, всього шлунково-кишкового тракту. Отже, Олена пише, після сильного харчового отруєння порушилася робота всієї Ж К Т, пише. Часто здуття в кишечнику, біль і спазми іноді, постійний запор, буває гіркота в роті зранку, після прийому їжі ніби стає шлунок і важкість. Лікар каже, що після отруєння таке можливо. Сказав пропити креон, воду мінеральну перед їжею і пробіотики чотирнадцять днів, і дієтичне харчування. Пройшов час і результату майже немає. Можливо, треба якусь певну дієту лікувальну, а може треба якусь схему з ферментами і жовчогінним. Ось таке пише Олена, нам прокоментує.
Ну, на жаль, тут ніякої діагностики не було, і тому не зрозуміло, що з кислотністю робиться, тільки такі непрямі ознаки якісь, які можна і неправильно трактувати. Невідомо, чи є той самий хелікобактер, що робиться в кишечнику, чи ті там мікроби живуть, і чи треба їх витісняти мікрофлорою, мікрофлору цю е, пробіотиками. Ось, е, креон – це ферментний препарат, чи треба допомагати підшлунковій залозі, а може вона і так добре працює. Ось, то, так що тут треба просто все ж таки іноді обстежуватись, а не якісь стандартні препарати приймати, особливо в тих випадках, коли вони сходу не допомагають, а сама, саме травлення чомусь не відновлюється.
Діагноз. Угу.
Це означає, що такі хвороби можуть перейти в хронічну форму. І тоді не тільки після отруєння, а після будь-якого переїдання. І хворі на хронічний панкреатит знають, що ось тільки трошки вони можуть з'їсти, а якщо це буде ще трошки більше, то почнеться просто зрив травлення.
Ого.
Це стосується жирних продуктів, жир більше на підшлункову діє. Чи це було отруєння, це під питанням, до речі. Багато пацієнтів кажуть про отруєння, а насправді це було просто переїдання. Це були вживання в надмірній кількості, особливо ввечері, таких речовин, які, з якими травлення просто не могло впоратись. Симптоми при цьому виникають подібні, ну хіба що без температури. І проноси можуть бути, і нудота, і кислота, гіркота в роті. Тобто тут є ознаки рефлюксу, закид назад, тому що гіркота в роті – це компоненти жовчі, які із дванадцятипалої кишки повернулися в шлунок, а потім піднялися по стравоходу до ротової порожнини.
Угу.
Це тут рефлюкс, дуоденогастральний, гастроезофагальний, так званий, який порушує, звичайно, правильне, правильне травлення.
Тому тут треба трошки було б обстежитися. Для початку почати можна з консультації, і тоді можна призначити більш комплексно і спрямовано засоби, які б могли, наприклад, як рослинні препарати без ризику покращити стан або підшлункової залози, або відток жовчі, або роботу шлунку, або нормалізувати кислотність, або нарешті стабілізувати нервову систему. Тому що я спеціально взяв тут препарат Неврін, як для, да, для е, ілюстрації того, що від нервів травлення дуже-дуже сильно залежить.
А у нас є запитання. Люба нам пише, російською пише, але я зараз буду перекладати. Я довгий час страждаю від панкреатиту. Всі призначення лікарів виконую, у тому числі і дієта, а результат мінімальний. Починаю підозрювати, що причина в хронічному стресі. І перш за все треба лікувати психіку. Поділіться досвідом, може є які варіанти побороти стрес, крім А Д, антидепресанти, мабуть, да?
Ну, скоріше всього, да. Ну, рослинні препарати, з них треба починати, і їх часто буває цілком достатньо. Вони не можуть замінити антидепресанти, коли мова йде про справжню депресію, ось, звичайно ж, але невротичний стан, тому що всім відомі такі трави, як валеріана або пустирник і інші подібні, які виражено впливають на нервову систему.
Да.
І комбінуючи їх вміст в різних препаратах, можна такі вибрати, щоб вони заспокоювали і не давали неправильно, не, таким неправильним надмірним стресовим реакціям впливати на інші органи, щоб не формувалися хвороби на, на фоні стресу.
Угу.
І якраз засоби, якраз у нас є такі в розпорядженні, які дозволяють покращити саме нервову регуляцію в роботі внутрішніх органів і серцево-судинної системи, і шлунково-кишкового тракту. І та, і та система сильно залежить від стресів. І, звичайно, коли приходять пацієнти до мене з проблемами травлення, я буквально зразу питаю негайно, що з нервовою системою, мені відповідають, а у кого зараз добре з нервовою системою.
Да, це правда.
І тут зрозуміло, що треба, звичайно, призначати такі засоби, які б починали саме з цього. Тому що стрес, він блокує взагалі травлення. Перестають працювати залози, зупиняється перистальтика, може збільшуватись кислотність при цьому і самоперетравлювання шлунку, навіть без приходу їжі виникає. Виникають дискінезії і жовчних шляхів, і кишечника, це називається синдром подразненого кишечника. Ось рефлюкси активізуються, сфінктери неправильно працюють. Це все хвороби регуляції нервової.
Тобто всім нам зараз потрібно, як би ми не сприймали все, що відбувається, все одно ми всі сприймаємо, просто не знаємо, що відбувається всередині нас, правда?
Насправді ми всі сприймаємо.
Так, ну, бачите, такий шлунок дуже важливий орган, присвятили йому майже всю програму, у нас лишилося шість хвилин. Ми з вами запланували йти згори вниз, да.
Ну, давайте швиденько пройдемо.
Далі дванадцятипала кишка. Що?
Туди впадають протоки підшлункової залози і жовчний, жовчний проток. Так? Тому жовч і підшлунковий сік остаточно перетравлюють їжу і інактивують кислоту, тобто е, нейтралізують її. Тому далі з цього моменту вже кислота закінчується, починається лужне середовище. І потім вже в тонкому кишечнику, вже остаточно перетравлена за допомогою жовчі і цих ферментів їжа, вже потім всмоктується. Ну а потім далі вже в товстому кишечнику формуються калові маси, і якщо вони неправильно формуються, це часто означає, що не тільки хвороба товстого кишечника може бути, а може всі попередні стадії неправильно відбувалися.
Ага.
Ось. Тому починати лікувати товстий кишечник при вздутті, при газоутворенні, при неправильному стільцю, треба починаючи ось з ротової порожнини, а може навіть із психіки теж, із шлунку також. Ось, і тому треба все разом одночасно буває і нормалізувати, для того, щоб досягти якогось ефекту в системі травлення.
Ліліана нам пише, написала ще вчора нам пані Ліліана, видно, чула наш анонс. Маю проблеми з кишківником. Чи можна купити у вас ліки від вздуття? Раніше мала хелікобактер, вилікувала антибіотиками. Дуже прошу надати мені допомогу. Що є у вас?
Вздуття – це комплексна проблема. Тут не, немає одного фактору, тому що це робота всієї системи травлення повинна приводити до такого, щоб газів утворювалось мінімум. Якщо їх багато, то це означає і порушену перистальтику товстого кишечника, і недостатнє перетравлювання, в першу чергу, підшлункової залози. Буває, що препарат панкрен наш, який заміняє ферментні засоби, це рослинний препарат, але він працює як ферментний, тому що він активізує власну підшлункову залозу. Ну, це, мабуть, окрема передача буде, тому що спеціально сьогодні обмежились тільки шлунково-кишковим трактом.
І те не, не дуже встигаємо.
Да, так, так. І проблема з, і з перетравлюванням в шлунці. У нас є модифікації засобів того ж самого Ренорма, які, наприклад, орієнтуються більше, акцент роблять на посилення секреції шлункового соку. При недостатній секреції, при атрофічному гастриті, так званому, коли аутоімунні процеси вмішуються, ще один фактор, про який я не казав, тобто імунна система може впливати на стінки шлунково-кишкового тракту, викликати там запалення, атрофію, і вони перестають виробляти свої шлункові і кишкові соки. Ось. І є такі види коліту, які охоплюють весь шлунково-кишковий тракт, які ґрунтуються саме на аутоімунних причинах. З цим теж треба, можна боротися і треба також. Просто треба розпізнати для початку, з яким видом гастриту хоча б ми маємо справу і яка там кислотність.
Давайте так, щоб підсумувати, от взагалі роль і користь фітотерапії для підтримки шлунково-кишкового тракту і, ну, там, при різних ситуаціях.
Ну, це, перш за все, це комплексний підхід і це врахування всіх факторів, так? Тому що можна в одній системі фітотерапії, наприклад, можна знайти індивідуально для кожного пацієнта такі засоби, які б саме для нього були найбільш потрібні. Тобто для нервової системи комусь треба, а комусь зовсім не треба mm-hmm. препарати. Якісь, наприклад, засоби для відтока жовчі комусь потрібні, а у когось жовч прекрасно і так відтікає, а вся проблема в неправильно працюючому шлунку, наприклад.
Ось, хоча, я ж казав, що переважно одне за одне там чіпляється, і з одного органу хвороби швидко і розлади перекидаються на всі інші. Тому що система травлення працює як один оркестр. Ось. А, ну і, звичайно, треба, хоча б по непрямих ознаках, якщо немає діагностик відповідних, розпізнати, про який варіант порушення роботи шлунка і кишечника мова йде. І для цього підбирати такі засоби. Ну а рослинні препарати завдяки тому, що вони діють безпечно і діють глибше, діють більш комплексно. Один ренорм може замінити одночасно кілька препаратів, які часто використовуються для, для лікування, наприклад, шлунка і кишечника. І за рахунок такої комплексної дії можна, навіть не знаючи повної, повного спектру всіх обстежень, не маючи і не знаючи деяких деталей, можна все рівно скласти ефективну схему для того, щоб відновити травлення у даного пацієнта. Звичайно, давши поради ще й по харчуванню. Комусь треба їсти більше варену їжу, ось, а комусь треба, перш за все, викинути все молочне. Ось, у когось, можливо, можна підозр... запідозрити непереносимість глютену і таке інше. Тобто є непереносимості, за якими треба стежити. І взагалі вивчати себе треба пацієнтам, щоб знати, на яку їжу яка реакція.
Отже, приходьте, будь ласка, на консультації до фахівців науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Що дуже важливо, всі препарати винятково з рослинних компонентів, консультації безкоштовні. Фахівці намагаються знайти причину, не лікують симптоми, так, а причину, які, яка спричинила ці симптоми і погане самопочуття. Контакти надаю вам нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три – це телефон. Не обов'язково записуватися для того, щоб потрапити на консультацію. Можете просто приходити е, на Хорива чотири, ну або заходьте на сайт, щоб більше познайомитися і прочитати про е, це вироб-, науково-виробниче об'єднання екомед крапка ком крапка ю а. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам дуже.
Я вам дякую.
Так трішечки в кінці е, ми дуже, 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 дуже скомкано, але я сподіваюся, що, можливо, про кишківник колись і зробимо з вами окремий ефір, бо це все-таки дуже важливий орган в нашому тілі. Ми не всі, дехто соромиться про це говорити, але про це треба говорити, тому що це дуже важливо.
Звичайно, звичайно.
Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД», був гостем сьогоднішньої програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився, слухав і хто писав. Будьте здорові і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто.